Вітаю вас, друзі та підписники нашого каналу. Сьогодні ми знаходимося в селі Чепиліївка Білоцерківського району Київської області та вкотре будемо робити відеоогляд одного з наших об'єктів. Дане село знаходиться в 20-кілометровій відстані від Білої Церкви та 90-кілометровій відстані від Києва. Наш будинок розташований в центрі села Чепиліївка. Фасадна частина території огорожена плоским шифером або, як вірно мовити, хризотил цементного листа. Ділянка рівна та правильної форми, площею 25 соток, з призначенням під будівництво і обслуговування житлового будинку. На ділянці, окрім самого будинку, розташовані ще декілька господарських споруд та своя криниця. Будинок у нас 1968 року побудови, фундамент бутовий, стіни глинобитні, вкладені цеглою, перекриття в будинку дерев'яні, дах покритий з хвилястих листів шиферу. До будинку підведені газ та світло, вікна навколо будинку ще старого зразку, тобто дерев'яні. Обійшовши будинок навколо, жодних критичних нюансів по коробці я не помітив, тобто вона в досить непоганому стані. Також хочу згадати, що село Чепиліївка досить розвинуте, з безліччю магазинів, межує з селом Сухоліси та входить до Сухоліської сільської громади. Дане село користується досить непоганим попитом на ринку нерухомості, оскільки розташоване між двома містами Біла Церква та Узин. Та поки ми поступово переміщаємося оглядати наш будинок зсередини, прошу поставити вподобайку даному огляду та підписуватись на наші канали як Instagram, YouTube та TikTok. Та якщо ви маєте на меті продати свою нерухомість, будь ласка, телефонуйте в наше агентство, ми будемо раді з вами співпрацювати.
Зайшовши до будинку, ми потрапляємо в прихожу площею 12,4 метри квадратних, яка також може слугувати як кухонна зона. З прихожої ми потрапляємо до першої житлової кімнати площею 7,7 метри квадратних. Всього по будинку у нас три житлові кімнати та кухня. Загальна площа по будинку складає 62 метри квадратних, з яких 36 метрів квадратних – це житлова площа. Висота до стелі в будинку складає 2,8 метри. Що ж, ось такий вийшов фото-відеогляд будинку в селі Чепиліївка. А я, як завжди, хочу подякувати вам за те, що переглянули до кінця даний відеоогляд. Та якщо даний будинок вас зацікавив, ви можете знайти його в описі, перейшовши за посиланням. З повагою, Роман Морський, та до зустрічі на нових об'єктах.